Красива, чарівна, неймовірна, квітуча. Ось такою бачать юні харків'яни прийдешню весну. Виставка малюнків вихованців дитячих художніх шкіл міста відкрилась на станції метрополітену «Майдан Конституції». Майже на всіх роботах весна представлена в образі дівчини, яка на правах хазяйки цієї пори року вступає в свої володіння. Є тут і портрети, і пейзажі, і натюрморти. Різні стилі, різні техніки. Перехожі, які щойно нібито поспішали у своїх справах, побачивши виставку, підходять, роздивляються, поринають у дивовижний світ, зображений на малюнках. Я бачу, ти милуєшся виставкою робіт. Які твої враження?
Дуже гарні картинки зачаровують з першого погляду.
Скажи, будь ласка, яка тобі картина найбільше сподобалася?
Дуже яскрава, чарівна, казкова така. Дивлюсь на неї та хочеться заринути в казку таку.
На малюнку, який так захопив Кіру, лялькові феї кружляють у танці посеред квітів в яскравому сяйві зірок. Мабуть, так рятуються від реалій війни дитячі мрії.
Роботи дуже вражають, мені дуже подобається. Діти дійсно талановиті у нас <laughs> і в Харкові, і в принципі в Україні. Дуже подобається.
Гарна ідея, каже Ірина, влаштувати виставку у метро саме на центральних станціях, адже тут кожного дня багато людей і майже кожен перехожий зупиняється хоч на хвилинку помилуватись яскравими малюнками.
Дуже чудова ідея, бо я от йшла буквально по своїм справам і випадково побачила і маю можливість не спеціально кудись іти, а от мимо проходячи зайти подивитись.
Не змогла пройти повз експозицію в метро «Весняні дива» і харків'янка Тетяна. Каже, малюнки дітей їй дуже сподобались.
Ой, дуже це не ощущаю. У мене сльози на глазах, правда. Це дітки, які незламні. Харків наш, все супер, все класно і дуже молодці вони. Правда, дуже гарно, що розмістили тут картини дітей, що ну, наші дітки самі лучші.
Довго роздивлялась роботи, зупиняючись біля кожної, і Марія. Дівчина говорить, в цих дитячих малюнках вона бачить глибокий сенс.
Насправді ці роботи дуже гарно відображають дитяче сприйняття навколишнього світу, те, як вони намагаються знайти безпеку у цьому світі, цінних для себе речах. І це насправді дуже важливо, те, що вони Намагаються тримати себе в руках. Це дуже велика подяка батькам в першу чергу. Та я вважаю, що вони повинні намагатися і далі е, показувати своїм дітям, що в них є майбутнє.
Марія каже, серед малюнків, представлених на цій станції, в неї вже з'явилася найулюбленіша. Приваблює вона дівчину поєднанням барв, українським колоритом, фольклорними мотивами і технікою виконання.
Оця робота, я вважаю, що тут дуже гарна композиція, в першу чергу, особливо для ем, такого юного віку. Я вважаю, що тут справді є талант, на який треба е, розвивати. Та я вважаю, що це одна з моїх найулюбленіших тут картин.
Виставка робіт на станції метро «Майдан Конституції» не єдина. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова упродовж двох перших тижнів весни малюнками учнів та викладачів художніх і мистецьких закладів міста можна буде помилуватись також на станціях метро «Наукова», Ярослава Мудрого і «Турбоатом». Організатори говорять, сподіваються, що через малюнки весна, яка розквітає пишним цвітом, яка символізує пробудження природи, надихне харків'ян на світлі думки, зміцнить стійку віру в прекрасне майбутнє, наблизить довгоочікувану перемогу. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.